Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати закусочні оладки. Нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, одне яйце, сто грам вареної ковбаси, половинка червоного болгарського перцю, в мене заморожений, ви можете використати свіжий, також можна ще додати вашу улюблену зелень, двісті вісімдесят грам борошна, одна чайна ложка солі, а я використаю одну чайну ложку приправи по типу мівіна або десять овочів та одна чайна ложка розпушувачу. Змішую теплий кефір, це обов'язково, одне яйце та сіль. Додаю борошно з розпушувачем та замішую тісто. Тісто поки що відставляю і тепер буду нарізати ковбасу та перець. До тіста додала нарізаний перець та ковбасу, перемішую і залишаю тісто на столі на десять хвилин. Смажу оладки на середньому вогні, накриваючи кришкою. Дуже смачні оладки вийшли, особливо з болгарським перцем. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.